Шановні споживачі нашої громади, споживачі електричної енергії. Ну, ні для кого не секрет впродовж розмови чи вчорашнього інтерв'ю голови громади. Ні для кого не секрет, що Росія цілеспрямовано знищує енергоструктуру України. Ну, внаслідок чого. Укренерго вимушено вводить ліміти споживання електроенергії, так як генерація пропускних способностей і ліній не вистачає. Щоб дотримуватись цих лімітів, в компанії розроблені графіки. З графіком ви можете ознайомитись на сайті ДТЕК Київ ДТЕ Крем. Ви заходите в відсутність, у відсутність електроенергії, знаходите свій населений пункт, знаходите свій адрес і отримуєте графік, коли буде електроенергія. В залежності від ліміту споживання, графіки розроблені на всі випадки. На всі випадки. Графіки 4 х 4, графіки 6 х 2. Графіки 2 на 6, так? а тоді, якщо є нальот, графіки всі анулюються і вводиться, система захищає себе. Все залежить від того, яка ситуація зараз у нас з Генерацією в Україні. Не секрет, що не Нема проблем у ДТЕК. Є проблема в державі. І проблема з генерацією. По Київській області ми отримуємо в даний момент десь близько 55% від того від потреби. Генерація дає нам скільки. І доводиться ліміт. Кроме того, є у цей ліміт. Уписана критична інфраструктура: є хлібозаводи, є молокозаводи, є вода, є тепло. Крім того, 10% ще споживають нас підприємства, які виконують мобілізаційне замовлення. Залишається близько 20% для населення. Через що такий дефіцит? Ми розуміємо, що коли діє графік 2 через 6, неможливо все прогріти приміщення і всі роботи виконати за ці 2 години. Ну і крім того ж, ви розумієте, що ми в погодних умовах також знаходимося у критичних. Ну, я просто назву один випадок, що позавчора, під час обледеніння, у нас трапилась аварія, яку ніхто не бачив, але між бесідкою і гейсихою ми мали обрив чотирьох прольотів лінії 10 кВт. із за обледеніння у чистому полі. Ну що ми просимо мешканців громади так, допомогти у, нас у цьому? Для, того, для чого ми просимо свідомо споживати електричну енергію? І якщо появляється по графіку, енергія у нас не включати все одразу. Не, щоб, щоб воно було не включено повністю все протязі 50 хвилин включайте поступово. Тоді не буде такої ситуації, як у нас на підстанції 95-й і на підстанції 7-й. Да, ну, славно звісний будинок у нас 28А. Всі одночасно. Включили специфіка району, ми розуміємо. Ми розуміємо, що всі перейшли на чи частина значна перейшла на електрообігрів. І якщо воно все включено, воно... ви просто забираєте у себе хвилин 30 для того, щоб приїхала чергова машина, да, включила і так далі. Да, ми міроприємства проводимо разом з комунгоспом. Вони. Розвантажують дещо по фазно, ми міняємо автоматику, її, щоб цього не було. Ну разом з тим ви тут можете нам допомогти. Ми розуміємо, що якщо появляється світло, всі хочуть зробити все і одночасно. Все і одночасно через те, що дві години мало. Для того, щоб перейти. Ми робимо все зараз, щоб перейти у графік 4х4. Через що ми із... працюємо всі по області, щоб критичну структуру, яка забирає 25%, мінімізувати, вичистити всіх, хто туди попав, звичайно. Якщо ми це зробимо і буде згода керівництва ОТГ, всіх. Так, як ми зробили поставищах, значить, тоді область може перейти на графік 4 на 4. фабрика в даний час знаходиться в критичній інфраструктурі, яка затверджена Київською обласною військовою адміністрацією. Є графік, через то вона там. Ми вийшли з пропозиції по критичній інфраструктурі, то, що я сказав попередньо, щоб збалансувати. Збалансувати всю критичну інфраструктуру. І якщо всі голови, я ще раз наголошую, якщо всі голови адміністрації, голови громад перейдуть на це, значить, будемо дати нам можливість перейти 4 на 4. Тут багато питань по птахофабриці. Птахофабрика є у критичній інфраструктурі, затверджену Київською військовою адміністрацією. Ну, щоб ви знали, для того, вона для нас не являється критичною. І з її споживанням не, не являється критичною і з того, що ми споживаємо. Один нюанс, да? щоб всі знали, що Київська область розділена на вісім енергоблоків. Ми розділені по графіки відключень на 4 блоки. На чотири блоки. От в третій, у, ми знаходимося в четвертому блоці. Так? Крім, того, крім того, кожен район розбитий на 10 черг. І якщо у когось з'являється, коли світлий блок є у районі світло, значить, воно є у всіх, щоб всі знали. Для того, щоб унеможливити е, вплив. Усіх через то розроблена програма. Програма передбачає то, що ви бачите в графіку, у сірій зоні, ми знаємо, якщо 2 на 6, включається 10 черг. Через що можливо диспетчер в автоматичному режимі ніхто не вникає, чому включені сніжки, а виключене ставище. Так? І програма сама рахує час, включено того чи іншого. Згідно черги. І потім, потім видає другу, другий блок на, по чергах. У нас можливе в нас включення правої частини ставищ, це селище, можливе включення лівої частини, які, хоч з одеської траси це лінія лікарня. Так? Можливо, включена, наприклад, сніжки Б-сітка, виключене все остальне. Програма це бачить, програма це підтягує, і тоді, хто мав більше, значить буде мати менше у сірій зоні графіка. На кінець свого короткого виступу я хотів би сказати, що нам всім важливо зрозуміти, що енергетика заснала безпрецедентних руйнувань. Наші графіки, наші графіки не панацея. Ми, учимся, ми в таких умовах ще не працювали просто-напросто. Да? Якщо в кого є розумні пропозиції, давайте. Є у графіках свої зяни переход, переход раз, раз у неділю, де є по 8 годин відсутня електроенергія. Ну, такий графік. Ну і надальше, ви ж розумієте, що ситуація, я не, не усугубляю ситуацію, але з кожним нальотом з кожним нальотом, ми не маємо частину генерації. І це ускладнює наш час. Що ми працюємо 24 на 7? Так. Да. Над відновленням працюємо 24 на 7. Ну, надіємося на те, що. Все буде добре, так, що ми це діло посилимо, да? ну і тримаємося всі. Світло переможе пітьму.